Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі і винороби. Ось сьогодні ровно місяць, як не був біля цих бутилок. Де я пропав, покажу трошки пізніше. От. А воно <laughs> ще грає, місяць не бачив. Сьогодні якраз. Зараз подивимося на чачу, що там з нею. Грає чи не грає. От. А ну, бабушка, давай. Розкупорювай її. От. Бульбашок вроді немає. Отак, Оль. Отак, раз. Да, я тут як красиві свої ногті поламаєш. От. Та що таке? Ого, аж прикисло.
Чекай, спичку запалю.
Так. А ну, Пахне.
Стой.
Пахне добре. А ну давай. Сейчас бабушка.
Ни одной спички немає.
Та тут зажигалка есть. Дай зажигалку в руки. О. Грає ще.
Хватит ему играть уже. Пора сливать.
Ще грає. Та скільки ж вона буде грати?
Да хватит ему играть уже.
Ну, подивимося зараз.
Надо.
Дивимося. Так, зараз поміряємо цукристість. Скільки тут у нашому суслі. Ага. Ого. Елки-палки. 6. Многовато. Ну ничего, сейчас наберем, сделаем пробную штуковину. Возьмем вот эту приспособу нашу, ту, що я зробив. Уставляем. О. І будемо відбирати. Будемо відбирати. Чистенько. Ага. Бабушка Оля, а где тут эта лейка? А. Ну все, выключай.
Ну що, дорогі колеги, <clears throat> ви, наверное, здогадалися. <laughs> 15 днів в кардіології, його там називають інфарктне. От 14 днів в гематології. Непорядки з кров'ю. Ну, от. Виноград успів <clears throat> до інфаркту обрізати, обробив його, пов'язав у пучини, но до землі так і не пришпилив. Но здоров'я вже його пришпилить не хватить. Буду просити своїх колег, виноградарів, щоб помогли хоча б не вкрити його, хоча б геотекстилем пообворачувати. Будемо різати геотекстиль такий на 4-5 метра і будемо обертати. Другого виходу немає. От. Ну а сьогодні <laughs> займаємося дистиляцією. Дивимось. Ну, в общем, одібрав я сусла, трошки віддавив, давив не пресом, уже там руками, от, як міг. Получилося <clears throat> 70 літрів сусла серця. Зараз поставив на першу перегонку дистилятор. От. Ну, що я вам скажу? В інтернеті багато. Там пишуть за чачу. От, я вам розкажу, як роблю я. От. Ну, в общем, <clears throat> у куб наливаю неповний куб. От. І грію до температури где-то 75 градусів. <clears throat> Потім потихеньку включаю воду, щоб вода пішла в холодильник. Значить, перегонку роблю при температурі где-то 82-85 градусів. <clears throat> От. Ну, регулюю огонь на газовій пічці <clears throat> віці. Ну, от. Ну, отбор перший роблю, не відбираю ні голови, ні хвости. Десь до крепості беру 40-50 градусів. Більше не беру, тому що далі підуть сивушні масла. Десь температура, дивлюся, якщо в кубі температура підіймається до 90-95 градусів, тоді це вам буде орієнтир починати міряти міцність вашого, от, дистилята. От. Отакі то справи. Так і переганяємо. Ну, а дальше Дистилят розбавимо десь до 20 градусів міцності, розбавляю дистильованою водою або водою з автомата. От. І ставимо на другу перегонку. Отбираємо десь 10% від кількості сирця спирта, 10% голов. От. І десь гонимо до 40, до 35 градусів. Ну, от. Отбираємо хвости. Ну, от. Ну, а подальше заміряємо міцність яка. Ну і робимо, щоб десь міцність була 45-50 градусів. Даємо йому отстояться, чачі отстояться, десь дня 2-3. Ну, от. І готова вам буде чача. <laughs> І потребляйте на ваше здоров'я. Да, дорогі колеги, <clears throat> забувся вам сказати, готовий спирт-сирець зливаю в ємність, заміряю, яка там міцність в ній вийшла. Вот, тому що буває, перший йде і 90 градусів, от, но <clears throat> до 30 змішую це все, заміряю міцність його, потім за допомогою калькулятора самогонщика, він є, ви можете знайти його в інтернеті. Вираховую, скільки мені додати води. Воду додаю тільки дистильовану. І довожу міцність до 45-50 градусів. От. Ну, кое-хто хвости збирає, а голови, ті, що я відбираю, я використовую на винограднику для обробки сікаторів. Так що такі. Тепер уже давайте пока. Будьте здорові. До побачення.